Чи може заброньований чоловік виїхати за кордон? Юристи назвали лише одну єдину умову. Докладніше далі. В Україні працівники підприємств, визнаних критично важливими для економіки, можуть отримати бронювання від мобілізації. Однак бронь не дає права вільно виїжджати за кордон під час воєнного стану. Адвокат Юрій Айвазян пояснив, коли заброньований чоловік може перетнути державний кордон. За його словами, працівник, що має бронь, може залишити територію України лише у зв'язку з відрядженням. Які ж документи необхідно буде пред'явити при перетині кордону? Це документи щодо оновлення даних або штрих-код наклейка на тимчасовому посвідченні, аби підтвердити статус заброньованої особи. Ще має бути витяг щодо бронювання та відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, а також наказ щодо відрядження, який підтверджує, що виїзд за кордон пов'язаний з виконанням службових обов'язків. Заброньовані працівники можуть перетинати кордон під час відрядження, але з обов'язковою умовою повернення в Україну після завершення терміну, зазначеного в наказі. Слід зауважити, що бронювання не є постійним і може бути скасоване за певних умов. Нагадуємо, що бронь може бути анульовано у випадках, коли закінчився термін дії бронювання, або якщо підприємство, яке бронювало працівника, зупинило роботу. Також після звільнення заброньованого працівника з підприємства, або якщо підприємство втратило статус критичної інфраструктури. Нагадаємо, заброньований робітник також може отримати повістку, якщо не оновив свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня. Це можливо навіть при електронному бронюванні, адже для того, щоб воно працювало, потрібно оновити документи у Т Ц К. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.